Хочете отак, ось так організовувати робоче місце. А знаєте, що це? Ану, пішли за мною. Фух! Бачили? Це кронштейн. Це кронштейн BRATECK, багатофункціональний, з дріт-менеджментом, бачите, з кабель-менеджментом. Тобто він дозволяє нам робити неймовірні речі. Бо це не все, що він може. Ми можемо організувати ваше робоче місце. Бачите, він багатофункціональний, він має ось такий поворот в обидві сторони. Він має ось такий нахил, кут. Бачите? Це все дуже щільно тримається, дуже міцно. А тепер пішли далі. А, до речі, ви знаєте що? Оце кріплення можна кріпити до столу за е, ось такий за, за борт, так, за край столу. А можна кріпити, якщо у вас є отвори, то ви можете кріпити в них, бо тут два типи. Оцей кронштейн, він пере, оцей кріпіш, він переробляється, оцей, він перегортається, і ви можете кріпити прямо у отвор у столі. А ну пішли далі, подивимося, що, що, що ще він може. Тепер далі, дивіться, ви ж можете, тут був винос, тут був винос, це для організації такого більш-менш нормального місця. А якщо у вас мало місця, ви можете туди їх задвігати, ці штукенці, ці монітори, можете розрівняти, можете один такий, один такий поставити. Якщо, наприклад, як програмисти, так? Програмісти програмують. Це просто неймовірна річ, при тому, що він регулюється по висоті. Зараз ми, коли вже перейдемо, подивимось самі характеристики, там ми вам скажемо, скільки по висоті, скільки по ширині. Але це компанія BRATECK. Це дуже-дуже міцний, міцні тримачі моніторів, дуже міцні. І один з самих цікавих для декілька моніторів. Бо в мене є вертикальний, я використовую, а цей горизонтальний, його, його досить сильно не вистачало. При тому, що ви можете організувати, бачите, місце, от бачите, у мене зараз параметри дисплея, визначити. Перший, другий, третій. Тобто ви мишкою просто раз переходите з одного на, на другий. Тобто це дуже-дуже класно. А при тому, при тому, що цей кронштейн коштує, ну, дуже малих грошей за той комплект, який є. Тобто тут є для монтажу все, і практично вам нічого не потрібно. Два отаких ключі, усі е, гвинтики для веса кріплення, а тут веса підтримується сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і сто на сто, тобто усі стандартні моніторні. І навіть якщо ваш монітор не підтримує ці стандарти веса, хоча це стандарт, я вам сьогодні розповім ще, що є перехідничок, але він окремий, звісно, но про це ми поговоримо далі. А сам по собі кронштейн дійсно прикольний, дійсно класно монтується, він дуже-дуже скажімо так, міцний. Нічого тут не буде йому, він витримує монітори до дев'яти кілограмів. І давайте так, ми зараз підемо його, розпакуємо, потім подивимось, скільки він коштує, де продається. Звісно, зберемо, а потім вже подивимось на функціонал, коли воно буде, скажімо так, без ноутбука, без е, якихось моментів. Так, ну, буде, буде більш інформативно, бо тут воно, знаєте, так виглядає, що встановлено, і ви вже бачите якусь готову конструкцію. Тож, підписуємося, натискаємо дзвоник. У опису під цим відео посилання на каналі Технозон Україна. Поїхали. І так, дивимось. Ну, дев'ять кілограм навантаження, розміри екрану сімнадцять тридцять два, сумісність веса, мінус сорок п'ять плюс сорок п'ять – це у нас нахил, поворот дев'яносто плюс дев'яносто мінус дев'яносто градусів і розворот плюс сто вісімдесят мінус сто вісімдесят з кабель-менеджментом. Давайте поїхали, подивимось, що у нас тут. А ну. Монітор, монітор. Так, що тут у нас? Так, усі е, кріплення є, як я бачу. Бачу, у нас є ключі, зараз перевіримо також. І, в принципі, досить е, зрозуміла стандартна інструкція BRATECK, е, вона завжди дуже, е, дуже детальна. Давайте зараз спробуємо з вами, знаєте, що зробити? Подивитися. Ух ти, дивись, дивись, як все запаковано. От відразу дістаю те, що є. А ну, давай. Так, що тут у нас? У нас тут труба. Угу. Дивись, який метал. Дивись, щільний, прикольний. Це добре. Це добре. Тепер у нас тут є. Ага. Скоба кріплення. І, звісно, бачиш, два, два ключі і гвинти кріплення. І е, ось таке кріплення для грід-менеджменту. Дивись, який метал. Дивись, який метал, прикольний. І оце знайома для нас річ, так? <laughs> Я використовую просто кронштейн на такому кріпленні. Також так, такий самий BRATECK, але е, він у нас не горизонтальний, а вертикальний для двох моніторів. Так, давайте подивимось далі. Є ось така а, п'ятка. Це п'ятка кріплення. Бачите, гумова основа є. Також товщина просто крутелезна. О, оце кріплення для моніторів.
Ось такі металеві. І ось як вони виглядають на моніторах. Дуже важливо підібрати е, саму длину, бо зараз, коли ми перейдемо на сайт, покажу вам е, один відгук. Людина каже, що ця пластина в нього люфтить. Вона не люфтить, вона може люфтити, якщо ви неправильно підібрали длину самих гвинтиків. А дійсно заплутатись можна, бо тут є практично усі, для всіх стандартів ці, е, ці гвинтики. Наприклад, це для сто на сто ми бачимо два типу гвинтов, гвинтів, для сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і шайби є. Тож, правильно підібрати і нічого там не люфтить, все дуже правильно тут розраховано. Так, все, а ні. Є. О, два кріплення під дріт менеджмент ще є. Слухай, тут багато кріплень. Тепер, ага, і сама, сам по собі, само по себе плече. А ну, дістаємо. О! Слухай. Просто прикол. А знаєш, чому воно не буде згибатися? Е, саме не буде провісати, бо правильно зроблено. Бачиш, е, сочленіння саме на ці, на цю штуку зроблено. Е, воно на, на злам не буде нічого йому. О, це розгортається. Це також, слухайте, ну це дуже круто. Це дуже круто, все дуже добротно зроблено. Давайте вже збирати це, так? І будемо вже потім дивитись. Але пішли, подивимось, скільки воно коштує і де продається. Друзі, настільне кріплення для двох моніторів. Brateck від сімнадцяти до тридцяти двох дюймів L D T шістдесят шість C нуль двадцять чотири. А, к-, бачимо чотири і п'ять рейтинг. Зараз, е, навіть скажу, чому чотири і п'ять, а не п'ять, бо там є одне, одне питання. Будемо розбирати зараз. І це самий цікавий, самий цікавий кронштейн, який я бачив. Е, на два монітори саме. Один з самих цікавих. Давайте спочатку характеристики. Давайте. Е, діагональ сімнадцять тридцять два, навантаження до дев'яти кілограмів на один монітор. Уявіть собі. Е, дев'ять кілограмів. От, е, ви монітори скільки бачили вагу? Не знаю, це, мабуть, якийсь на тридцять два дюйми, можливо. Нахил до плюс-мінус сорок п'ять градусів, поворот до плюс до дев'яноста градусів, обертання сто вісімдесят. Повністю розкрите кріплення триста сімдесят шість міліметрів ширина, висота стійки чотириста сім міліметрів. Ага, все, зрозуміло. Укладач кабелів є і затискач тут, отвір для піддроти і сумісність веса сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, сто на сто.
Що в нас тут ще з характеристик є? А більш такого нічого цікавого, крім того, що гарантія дванадцять місяців. Тепер давайте по відгуках. Відгуки добрі, вони класні. п'ять, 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 дійсно там люди, ну, кажуть, дійсно класна, класна річ. А знаєте, у чому прикол? три із п'яти, які поставили, загалом кріплення непогане, проте є досить сильний люфт пластини. Я не розумію, у чому люфт пластини. А ну, лисичка, дай мені, будь ласка, йди сюди. Бо в мене люфту пластини немає. Я так розумію, що у людини... Ну, дай мені монітор, будь ласка. Бо у людини, скоріш за все, задня, е, задня стінка монітору якась, е, ну, може, не стан-, можливо, не стандартна, але люфта зовсім немає. Тобто пластина повністю не люфтить. А коли ти вставляєш, то там є кріпіжний гвинт. І чому так, не розумію. Можливо, просто у людини неправильно, ну, чи якесь кріплення, чи гвинти підібрав не тако, ну, просто, скоріш за все, він гвинти підібрав веса не, не коротше, а длинніше, вони тому люфтять, чи просто там само по собі кріплення веса у моніторі, воно не таке якісне. Тобто воно не відповідає глибині, яка потрібна. А інші там чотири з п'яти з якимись е, своїми побажаннями, але у цілому це дуже крутелезний виходить кронштейн. І хочу нагадати, що існує ще отакий адаптер для моніторів iTech від тринадцяти до двадцяти семи дюймів, а ді пі ю один за п'ятсот шістдесят чотири гривни. Це коли веса не підходить, і, чи, наприклад, нестандартне кріплення веса. Ви просто взяли цей адаптер і закріпили його на вашому такому кронштейні, на будь-якому, він просто універсальний. Він просто універсальний. Я наприкінці відео навіть вставлю вставку, де ми колись на інший кронштейн так робили. Так, ми робили, я вам вставлю вставку, подивитись вже після самого огляду. Таке теж можливо використовувати, коли веса не підійшло. Тож, пішли збирати. Ну що, зібрали? Почнемо встановлення. Дивіться, можна регулювати по висоті. Підняли, підняли, взяли ключ, який є у комплекті, і просто затягнули один гвинтик.
Просто затягнули, це нічого складного тут немає. Для того, щоб регулювати, вам потрібно лише трохи поворушити своїми рученятками. Все. Все. Тепер дивіться, що може цей кронштейн. Ну, по-перше, звісно, ось таким чином стати. Але що кожен з цих кронштейнів може? Нахил, поворот. Дивіться, нахил сорок п'ять туди, сорок п'ять туди, поворотний у будь-якому, у будь-яку сторону. І ви можете це регулювати. Тепер, покажи, будь ласка, сюди. Бачите, дріт менеджмент регулюємий, можете натягувати. І ось він заводиться сюди і виводиться вниз. Просто-напросто ідеально зроблено. Це просто красиво. Це ще не все. Давай я перейду. Те, що писав чоловік про е, люфт цієї пластини, ми зрозуміли, коли ми зібрали і зібрали неправильно. У самій інструкції трохи є невелика помилка. Оцей гвинт потрібно викрутити повністю, встановити, а потім закрутити. Тепер ніякого люфту повністю немає на, на цій пластині. Повністю немає. При тому, що тут же ж є винос через коліно, ми можемо зробити ось такий формат. Дивіться, ми можемо виносити вперед, взяти, отак їх з'єднати ці монітори, поставити, наприклад, міні-ПК сюди, клавіатурку і працювати. І працюємо. Можемо змінити кут нахилу, якщо у вас, якщо ви прямо сидите. Змінили, поставили, працюєте. Якщо вам потрібно їх роздвинути, щоб вони були з боковим якимсь монтажем, будь ласка. І вони у вас виконують а, які, якусь роль якогось бек моменту, так, ви поставили таким чином, у вас є, тут у вас, можливо, ще щось там ви ставите чи щось кріпите. Можливо, вам потрібно, щоб було таким чином. І це все також можна зробити на цьому кронштейну. Кронштейн дійсно дуже-дуже цікавий. І, от знаєте, з такими можливостями це один з найліпших кронштейнів від BRATECK для двох моніторів. Я використовую вертикальний. А тут саме для горизонтального компонування просто ідеально. Підходить для дуже стислих простору, для дуже стислого простору. Тобто, якщо у вас, ну, бачите, ви можете його туди вставити. Якщо у вас дуже мало місця, то це дуже економить, дуже економить робоче місце. При тому, що їх використовують і для систем відеоспостереження, і просто для робочих місць. Мені, як відеомонтажеру, це просто підходить ідеально. Рекомендую, рекомендую, дійсно класна річ. Ви бачили вже у зборі спочатку, коли ми це показували. А зараз я з вами прощаюся, посилання опису під цим відео, але я вам обіцяв поставити, вставити сюди вставку, як ми е, використовували саме перехідничок для веса, який є, який я вам показував на розетці. Тож, давайте я з вами прощаюся, а вставочка буквально зараз. У нас є ось така штукенція. Давайте зараз покажу.
Це додатково ми, це окремий такий, ну це псевдокронштейн, бо це адаптер більше. Це звичайний адаптер для, бачите, він металевий, металеві такі дуги, які роблять від тринадцяти до двадцяти семи дюймів можливість кріпити, кріпити універсально монітор. Ми покажемо як додаткову опцію. Тут, в принципі, роздивлятися нічого, хоча хочу зазначити, що є практично все для кріплення на даних, на даному адаптері. І ось тепер дивимось. Дивіться, о, оце стандартне кріплення, при тому, що він сидить тут дуже-дуже щільно. Я вам поясню, для чого потрібні оці різноманітні моменти кріплення там, з такими ногами, такими, чи отут подвійні, бо у вас може не співпадати. Наприклад, тут нам потрібно змістити сюди. Це дуже, дуже легко зробити. Для товщини різноманітної цих моніторів, для ріж-, для різноманітної товщини існують різноманітна довжина самих гвинтів. Так? При тому, що в нас, бачите, ми можемо кріпити на дві, навіть там, де немає начебто кріплення, він е, провісає на оці штуки і все дуже-дуже класно. При тому, що я можу оперувати, так, і можу його повертати. Звісно, я отак от його розгортати не буду, бо це ж кріплення горизонтальне, але ви можете ці штукенці сюди, ці сюди, можете дві тут, дві тут. Е, як вам буде завгодно. Дуже крутелезна універсальна річ, яка допомагає отримати кріплення на, для тих моніторів, на яких цього немає. Просто фізично неможливо поставити веса стандартні. Тож, її також рекомендуємо. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Посилання в опису під цим відео. На все добре.